Чи пов'язані з ним структури, для них це те саме. Вони не бачать сенсу розрізняти Порошенко і юридичну особу. Але Порошенко незаконно здійснив виплату дивідендів. Саме на суму 1,5 мільярда гривень. Там насправді ми зрозуміли, ми відстежили, що це може бути за проводка. Це на суму 1,3 мільярди гривень. Те, що Фінмон, саме Фінмон Національного банку України, тобто Нацбанк України, в нього могла бути ілюзія, що це незаконна проводка. Ми знаємо, що це за проводка, ми на 100% впевнені, що вона була законною, можемо це пояснити. Але вони так собі це дозволити це вже не можуть, бо вони не можуть розкрити карти. Якщо вони зараз скажуть, що Зеленський 12 лютого мав на увазі це саме, то питання буде вирішено за 5 хвилин. Тому вони одночасно наїжджають на всі структури, якось пов'язані з Порошенком. Благодійний фонд Порошенка пов'язаний з Порошенком? Ну, в певному сенсі так. Хоча Порошенко не отримує з нього гроші, Порошенко не проводить, як вони пишуть, не прокручує гроші через банк, але ім'я є. Тобто йдемо до нього. І фонд Порошенка отримує претензії від Нацбанку. Фонд «Справа громад» пов'язаний якось з Порошенком? Ну, якось пов'язаний. Так само отримують претензії. І це означає для нас, що люди, яким ми вимушені протистояти, і це президент Зеленський і його команда, для нас вони відповідачі, у нас з ними взаємовідносини дуже конкретні. Вони готові платити, тобто вони готові, що інші люди заплатять таку ціну, як скорочення постачання обладнання до ЗСУ, в тому числі дронів. Бо дрони – це зараз всі це розуміють, не всі розуміють, що таке лазня мобільна, але вже всі розуміють, що дрон – це життя. Якщо у вас менше дронів, ви втрачаєте бійців. Вони готові за це платити. Вони готові платити компрометацію одночасно і Нацбанку України, і фінансової розвідки України. Вони готові, що спроможності фінмоніторингу реально боротися з фінансовою злочинністю будуть скорочені через те, що вони його використають для своєї політичної гри. І ми впевнені, що якщо в контексті фінмоніторингу там можуть бути різні інтерпретації, але в контексті того, що стосується тиску на благодійні фонди, який веде до скорочення допомоги ЗСУ, це вже дорівнює, це вже доходить до того, що називається державною зрадою. Якщо ви умисно, хоча у вас і не є, може, ваша пряма мета, щоб дронів стало менше, але ви умисно робите, вчиняєте такі дії, які ведуть до цього, і вам байдуже на ці наслідки, це те саме, що саботаж і допомога ворогу. Ми до цього ставимося дуже, дуже серйозно. Ми